Мойсей! Мойсею!
Що, Ісусе Навине?
Божий вогонь рухається.
Нехай священники передадуть сигнал всім колінам. Ми підемо туди, куди Господь веде нас.
Калеве, що відбувається?
Господній вогонь піднявся. Він веде нас до землі обітованої.
Знову.
Господь обіцяв відвести нас до землі, де тече молоко та мед. Як нам дістатися туди, якщо ми не будемо слідувати за ним?
Ми вирушаємо до того місця, яке Господь обіцяв нам. Він сказав: вам віддам його.
Ми просто блукаємо цими пісками.
Ми йдемо без цілі та призначення, ще й голодуємо під час цього.
В Єгипті ми могли їсти рибу, яку хотіли. Крім того, там були огірки, дині, цибуля, часник.
А тепер ми голодуємо тут. Єдина їжа, яку маємо, це манна.
Господь піклується про нас, посилаючи щодня манну.
Однак всі лише скаржаться.
Йдемо, йдемо, йдемо. Скільки ще ми будемо блукати?
Поки самі не станемо пилом. Чому ми зупинились?
Ти щось бачиш?
Чому всі зупинилися?